Сучасний світ відеофіксації переживає неймовірні зміни завдяки стрімкому розвитку технологій і запровадженням новітніх інновацій, таких як квадрокоптери, крани та стедіками, створення відеоматеріалів перетворюється на захоплюючу подорож у світ візуального мистецтва. Давайте розглянемо ближче, як ці технології змінюють підхід до відеозйомки та відкривають нові горизонти для творчості. Квадрокоптери стали символом відеоіндустрії, які дозволяють піднятися в небо та відкрити нові ракурси для зйомок. Завдяки їм ми можемо подивитися на світ з висоти пташиного польоту, отримуючи захоплюючі панорами міст, природи та архітектури. Квадрокоптери відкривають нам неймовірні можливості для створення вражаючих відеоматеріалів, які залишаються в пам'яті глядачів на довгі роки. Крани для камер є невід'ємною частиною професійної відеопродукції. Вони дозволяють здійснювати плавні та елегантні рухи камерою. Вони додають відеоряду динаміку та глибину, роблячи кожну сцену більш виразною та емоційно насиченою. Кадри, зняті за допомогою кранів, мають професійний вигляд, який захоплює глядача з перших секунд перегляду. Операторський кран – це спеціалізований пристрій для підняття оператора з телевізійною камерою та кінознімальним апаратом. Воно необхідно для того, щоб забезпечувати рух камери у горизонтальній та вертикальній площинах. Операторські крани в рази підвищують виразність телепередачі або кінофільму. Варто зауважити, що даний аксесуар відноситься не до основної, а до допоміжної операторської техніки. Стедіками – це технологія, яка забезпечує стабільність зйомки, навіть коли оператор знаходиться в русі. Це ідеальний інструмент для зйомки екшн-сцен, репортажів або спортивних подій, де потрібно зберегти якість зображення навіть у найекстремальніших умовах. Стедіками дозволяють створювати плавні, збалансовані кадри, які захоплюють увагу глядача та переносять його прямо у серце події. Кінооператори і телеоператори, які використовують стедикам, крім хорошої фізичної підготовки, повинні володіти спеціальними навичками роботи з рухомою камерою. Тому в операторській професії існує спеціалізація «оператор стедикама». Як правило, сцени, що потребують застосування системи, змінюються окремим оператором, який пройшов спеціальну підготовку і спеціалізується тільки на таких зйомках. Завдяки новітнім технологіям відеофіксації кожен з нас може стати режисером власного кіно, відкривши світ по-новому. Насолоджуйтесь творчістю, експериментуйте з різноманітними техніками зйомки та не бійтеся виходити за межі звичайного. Інновації відеофіксації дарують нам необмежені можливості для виразу та самовираження, допомагаючи нам розкрити свій творчий потенціал і створити щось неповторне.